Усім привіт! Думаю, вам знайома така манхва Джинкс. Так, це клішована, але по-своєму цікава робота. Взагалі автор Мінгуа мені подобається. Як-ніяк, вона написала таку неперевершену роботу, як Біджі Алікс. Хоча більш популярна робота Джинкс, але так само доволі передбачувана. Зараз виходить другий сезон, так, я читаю. Ну, очікую на якийсь цікавий розвиток подій. Надіюсь, не марно. Манхва розповідає про найсильнішого боксера Кореї Джу Джегьона. Він відомий як у своєму світі, так і в нашому. Ну, а наш головний герой Кім Дан, фізичний терапевт. І от нашого ГГ попросили підмінити старого фізіотерапевта. Коли Кім Дан заходить, то відразу ж постає така картина, як якогось нещасного сильно побив Джегьон. Наш ГГ не дуже полюбляє насилля через власний досвід. Так знайомиться ця парочка. Наш спортсмен роздягається, та герой робить тому масаж і випадково трогає того за... Я не буду це казати. Кім Дан вже готовий до смерті, але Джегьон це проігнорив, хоча він підмітив свого нового знайомого. Через тиждень наш ГГ працював, підробляв де міг, і вже думав, що його не взяли на цю роботу. Нам ще показали минулий досвід, як до бідного хлопця приставали на минулій роботі. Вдома на ГГ чекали колектори, тому він вже додому не йде. Несподівано йому телефонує Джегьон і пропонує прийти на дом та попрацювати за п'ять мільйонів. Так, звучить непідозріло, тому ГГ погоджується. Кім Дан приходить та бачить таку нетипову сцену. ГГ не до кінця розуміє, що відбувається, а той хлопак відлітає. Чомусь герой думав, що буде робити масаж, але Джу Джегьону треба дещо інше. Чоловік ділиться своїм секретом, що перед кожним матчем йому потрібно з кимось переспати. До ГГ все доходить, він відмовляється, а той каже, що якщо не потрібно йому п'ять лямів, хай йде геть. Але нас це не влаштовує, хлопцю вкрай потрібні гроші. Він крізь сльози погоджується, а нашого спортсмена все влаштовує. ГГ купається, уже встиг передумати, але вривається Джегьон та тащить у ліжко. Показує свій пенсіл. Кім Дан остаточно передумав, хоча ні, трошки побісив чорноволосика, і вони все-таки зробили це. Да. Ну, не скажу, що герой отримав задоволення, ну хоча б заплатили. Під ранок головний герой утік, наш спортсмен все-таки здобув перемогу, і тепер йому потрібен саме такий фізичний терапевт. Однак герой вирішив ігнорувати його, і це зачепило його гордість. Нам показують несолодке життя головного героя та розповідають про його бабусю, яка перебуває в лікарні. Щоб дістати необхідні ліки, потрібні значні кошти. У розпачі хлопець вирушає до будинку Джегьона. Там Кім Дан пропонує контракт, щоб йому платили чотирнадцять мільйонів в місяць. Контракт спортсмен приймає та відразу ж переходить до виконання. Тепер, коли б не покликали ГГ, він має з ним Ну, ви розумієте. Зате з бабушкою все добре. До речі, нашому кімданчику двадцять дев'ять років. Для всіх це виявилось несподіванкою. У спортзалі герой допомагає ще й іншим, а Джегьон косо на це все дивиться, але я сумніваюсь, що це ревнощі. Хоча дивно, що після цього вони пішли в душ і там ще попрацювали. І тут Данчик робить рокову помилку, ударив спортсмена. Вже приготувався до найгіршого, але на диво той навіть похвалив його. Після всього цього ГГ залишають на самоті. Таке собі, звісно. Так, я вам розповіла самий початок манхви. Далі хотілося підбити підсумок і вирішити, чи варто вам це читати. Кім Дан – головний герой манхви. Життя у нього не солодке, всілякі борги та хвора бабуся. Він скромний, роботящий, але в цьому житті йому не пощастило. Кім Дан, незважаючи на свої недоліки та певну скромність, змушений приймати важкі рішення, щоб вижити. Тому він і погодився на пропозицію Джегьона, навіть знаючи, які умови будуть пов'язані з його новою роботою. Він дуже схожий на типового бідного головного героя. Джегьон навпаки, він здається повною протилежністю Кімдана. Він впевнений, холодний і впливовий, звісно. Його пропозиція може здатися рятівною, але в ній криється небезпека, яку Кім Дан ще не до кінця усвідомлює. Джегьон виглядає типовим аб'юзером, а ще нам незрозумілі його мотиви. І що ж це в нього за прокляття таке? Напевно, чи не єдине хороше в цій манхві – це другорядні персонажі – Картоха і Хісон. Хоча за Хісона багато чого казати не буду, але в них там гармонійна пара вийшла, тому можна почитати. Взагалі я рекомендую читати тим, хто готовий до жорстоких моментів та майже насилля. Підійде тим, хто полюбляє читати трешові сюжети, хоча ця робота відносно нормальна, порівняно з іншими манхвами схожих тем. Тобто як «Вбити сталкера», «Принади садизм історія Б» та інших трешових робіт. До речі, про таке я вже робила відео, кому цікаво, пропоную подивитися. Я особисто читаю манхву, так як роботи Мінгва мені подобаються. Ну, саме ця робота хоч і має кращу мальовку, але таке відчуття, що над сюжетом недовго думали. Але в цілому непогано. Іноді навіть прикольно почитати.
А я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свій відгук та до нових зустріч!